Доброго дня. Маємо такий автомобіль на продажі. Це автомобіль від власника, тобто він на українській реєстрації. В Україні другий власник. Це у нас коротенько про авто. Це у нас Lexus RX 330, 3.3 бензин плюс газ. Газ встановлювався тут в Україні. Відповідно, все зроблено чітко, ніяких зауважень немає. Автомобіль весь в рідній фарбі, жодних ДТП, пошкоджень, підфарбувань не було. В максимальній комплектації, в такому гарному кольорі. Це по техпаспорту він 2006 року випуску. Зауважень з технічної сторони жодних. По двигуну, по ходовій, по коробці немає ніяких нарікань. От, автомобіль збережений на свій вік, по лакофарбам так само, жодних якби таких критичних нюансів немає. Зараз покажу детальніше в салоні. Так, значить, ще багажник. Наявний фаркоп, є два комплекта коліс, є повний домкрат, повний ремкомплект, плюс запасне колесо. Ось такий світлий салон, зараз покажу детальніше. Три ключі, плюс сигналізація встановлена. Ось в такому виконанні салон. Це у нас, повторюсь, максимальна комплектація. Все затягнуто шкірою. Сидіння з пам'яттю, електрорегулюванням. З такими підлокітниками. Шкіра все в ідеальному стані. Як сказати, в ідеальному в плані на свій вік. Жодних зауважень немає. От, наявний люк, електрорегулювання керма, кермо з вставками з дерева. Зараз продемонструю, як він заводиться. Покажу. Отут наявна така сигналізація. Звук відповідно так. Наявний круїз. Тут по комплектації все. Всі кнопочки присутні. Підігріви сидінь наявні. 250 тисяч оригінального підтвердженого пробігу, є вся сервісна історія. Все, що обслуговувалось по автомобілю, все присутнє. Ось так воно все виглядає. Зараз покажу.
Ага, він-код, до речі, показую. Задній ряд. Сидіння регулюється по висоті, спинка. Ось так от. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, вся додаткова інформація надамо, телефонуйте. Телефон вказаний під описом під відео. Всім гарного дня!